Вітаю вас, мої маленькі друзі. Дітки, а подивіться, будь ласка, хто до нас сьогодні завітав? Вірно, це крокодильчик. І він не просто так до нас завітав. Він сьогодні хоче нас ознайомити з знаками більше та менше і дорівнює. Ну що, давайте з вами ознайомимось з цими знаками. Не кажи «не вмію», а кажи «навчуся». І тоді в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти. І тоді, напевно, прийдеш до мети. Ну що, дітки, будемо навчатися, щоб прийти до мети. Ці знаки мають назву більше, менше та дорівнює. Ліворуч від нас знаходиться знак більше, праворуч від нас зверху знак менше. Посерединці знизу знаходиться знак дорівнює. Дітки, наш крокодил дуже-дуже зголоднів і хоче, щоб ми його з вами нагодували. Порахуйте картинки та виберіть, чого більше. Те я з'їм із великим задоволенням. Давайте порахуємо, скільки полуниць. Вірно, одна. А кексів скільки? Молодці, два. То чого більше? Вірно, більше кексів. Отже, відкриваємо ротик великий до кексів. А чого ж тут більше? Подивіться добре. Вірно, тут більше апельсинів. Ми відкриваємо ротик більше до апельсинів. Молодці! Подивіться добре на картинку і скажіть мені, будь ласка, чого тут менше? Цукерок чи ожини? Вірно, тут менше цукерок. Дітки, а подивіться, будь ласка, чого тут більше, менше або порівну? Вірно, тут порівну і ківі, і абрикос. Молодці. Ох, і наївся я, дітки. А зараз давайте трішки з вами пограємось. Порівняй числа. Давайте з вами порівняємо, яке число більше, яке менше, а яке рівно. Отже, почнемо з верху. 2 та 9. Яке число найбільше? Вірно, 9 найбільше. І відкриваємо ротик до 9.
Порівняймо числа 9 та 5. Яке число найменше? Вірно, число 5 найменше, тому ми ставимо менше, закритий ротик до 5. Давайте порівняємо 9 та 8. Яке число найбільше? Вірно, 9 більше, тому ми ставимо відкритий ротик до 9. Наступні числа 9 та 9. Як ви думаєте, який тут потрібно поставити знак? Вірно, тут знак дорівнює. Наступне число 1 та 9. Скажіть мені, будь ласка, яке найменше число? Вірно, 1. Тому ми до 1 що зробимо? Закриємо ротика. Молодці. І поставимо знак менше. Наступне число 9 та 3. Давайте порівняємо, яке число найбільше. Вірно, найбільше число 9. Останнє число 4 та 9 поставте, будь ласка, самі знак. Вірно, молодці. 9 більше за 4. Ось і ознайомив, наївся, награвся з нами наш крокодильчик та каже: до нових зустрічей. Дякую.